У спілкуванні з людьми багато хто надає значення тому, щоб нас поважали та любили, приділяли достатньо часу й уваги. Хочеться бути прийнятим, а не тим, кого відштовхують. Але чи варто доводити комусь свою цінність? Ми є в цьому світі, і це вагома причина. У кожної людини своя місія. А ще є декілька причин не доводити комусь свою значущість. Особисто я настану по таким причинам. Перша причина. Я обираю, як жити, і не бажаю відповідати чиїмось критеріям правильного і неправильного життя. Звісно, ціную тих, хто добре відноситься, і відповідаю добром. Приймаю конструктивну критику, іншу ігнорую. Якщо людина насправді й позитивно вплине своєю присутністю, то це для мене ще велика вдача. Але тільки я знаю, як можу радіти і від чого щаслива. Друга причина. Я знаю, що таке успіх. Для багатьох успіх – здобути освіту, фінансове благополуччя, сім'я. Якщо для вас це важливо, прекрасно. Я знаю, що для мене справжній успіх. Давно дала визначення. Це насамперед бути в гармонійному стані. Звісно, це нелегко у наші часи. Але можна насолоджуватися тими нетривалими миттям щастя кожного дня. Третя причина. Я не відповідальна за ту версію мене, яку ви тримаєте у своїй голові. Спеціально не хочу впливати на враження людей. І скільки би я не робила корисного, доброго і прекрасного, деяким людям буде замало. Звісно, є й ті люди, які дякують і цінують. Але контролювати чиюсь думку з приводу того, що про мене поганого думають, я не можу. Також не збираюсь робити більше, ніж хочу та можу. А якщо хтось думає про мене погано, то думайте. Я доводити протилежне не стану. Це даремна трата часу. Я можу використовувати його з користю. Четверта причина. Я незалежна від зовнішніх оцінок. Я помітила, як гостро реагують на критику і так яскраво демонструють успіх деякі люди. Насправді, багато людей дуже тиснуть на себе, якщо бажають подобатися усім та отримувати тільки приємні відгуки щодо своїх проєктів, діяльності та коли демонструєте своє життя. Це веде до залежності від чужої думки. Але краще для мене те, як саме я можу себе порадувати. Якщо людина у гармонії з собою, то чужа думка для неї не важлива. Звісно, гарно можна відчути себе, коли люди хвалять, говорять, яка гарна, хороша, але треба знати кожній людини свої чесноти, якості, бути впевненими, і тоді ніхто не зможе вплинути на вашу самооцінку і на відчуття, що ви насправді цінний у цьому світі. Скільки б ви гарного не робили, як не старались, та знайдеться особистість, яка обезцінить усе прекрасне, корисне, що ви зробили. Тому я сама знаю себе ціною. П'ята причина. Без порівнянь. Не знаю я, насправді, який шлях пройшли успішні люди і чи не ті найуспішніші лише створили образ, ходять в масках.
Мало хто це знає, тільки близьке оточення. А чи насправді щасливі? Я знаю тільки про свій стан, він мені важливий, як і робота над собою. Шоста причина. Люблячі і значимі люди не вимагають доказів. Ті люди, які люблять і так знають про вашу дивовижність та інші гарні якості. З такими людьми добре залишатися собою. Вони прийняли деякі негативні риси. А якщо друзі шпиняють щось, постійно говорять недобре і перед ними робити вистави, одягати маски і поводити себе певним чином, то треба переглянути стосунки з такими друзями. Краще не мати таких друзів, навіть знайомих, та триматися від них подалі. Сьома причина. Оточуючі можуть заздрити. Причиною, по якій людина говорить або пише в соціальних мережах про вас погане, являється саме її заздрість. Вас можуть осуджувати, що ви постійно робите ремонти, подорожуєте, навіть не подобається те, що у вас багато хобі і ви різностороння особистість, навіть якщо отримали премію більше всіх за працю та старання. Бо йде заздрість. Думається, що вам краще живеться, а це наче ображає. Несвідомо я або ви можете когось принижувати і ображати, бо у вас є те, чого нема у заздрісної людини. Неможливо всім подобатися. Та і навіщо? Просто варто жити, робити те, що подобається, і те, що треба залишатися позитивною людиною, а не витрачати свою увагу на тих, кому щось в вас не подобається.